Як зробити з грецького горіха казинаки? Беремо, облущуємо горіхи, потім беремо стакан води, заливаємо туди в каструлю воду, потім беремо цукор, засипаємо пів кілограма цукру, мед, потім горіхи беремо, розбиваємо молотком в салафановому кульки, потім цю всю масу беремо, піджарюємо горіхи на сковородці, потім беремо в ці горіхи піджарені, заливаємо іменно цю карамель і в